Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. 7 липня 2025 року, приблизно 21:00 за московським часом. Подія: серія потужних вибухів сталася під історичним центром Москви. Хвиля пошкодила наземні споруди в радіусі кількох кварталів. Особливість: удар не був звичайним терактом або попаданням ракети. Вибухи відбулися зсередини на глибині понад 50 метрів під землею. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Об'єкт Бета-7, за даними закритих джерел, удар прийшовся по стратегічному комплексу під кодовою назвою Бета-7, який існує з часів СРСР і перебудувався в останні роки. Призначення об'єкта: централізоване управління ядерними силами РФ, резервні канали зв'язку із військовими, сховище критичних даних і архівів, бункер для керівництва державними на випадок колапсу, житлові відсіки для 350 осіб еліти. Публічна версія: на офіційних кварталах ця зона позначилась як використовувана технічна територія, характер руйнувань, масштаб збитків за неофіційними даними. Три точки підземних детонацій синхронно, обвалення тунельних мереж на глибині, пошкодження однієї з центральних залізобетонних капсул комплексу, наземні наслідки: серйозні руйнування будівель на ділянках по вулиці Воздвиженка і Великій Нікітській, частковий провал ґрунту у двох кварталах, евакуація близько 1500 людей з будівель, жертви і втрати. Попередні дані: щонайменше 22 загиблих, обслуговуючий персонал і охорона, понад 60 поранених, 400 зникли безвісти, але їх уже приписали до загиблих. Кілька людей залишаються під завалами на глибині. Частина тіл не може бути піднята через високий рівень задимлення і ризик повторних обвалів, ключові витрати. Знищення або серйозне пошкодження обладнання резервного управління стратегічними силами. Можливі причини версії диверсії. Інсайдери не виключають участі спецгруп, атака безпілотників системи нового покоління, підрив закладених раніше боєзарядів у рамках операції під фальшивим прапором. Вибух газу офіційно виключено. Характер підривів не відповідає. Реакція влади, офіційна позиція Кремля. Надзвичайна подія технічного характеру, контроль над стратегічними системами збережений. Жертва серед цивільного населення немає. Неофіційно різке посилення охорони всіх центральних об'єктів, тимчасове блокування мобільного зв'язку у центрі Москви, негайне скликання закритого засідання Ради безпеки РФ, термінове переміщення частини керівництва до інших захищених об'єктів, тимчасове припинення планових публічних заходів, неофіційні повідомлення про паніку у вищих колах. За даними джерел, смерть одного з ключових генералів перед вильотом у США і підрив Бета-7 вважають частинами одного ланцюга подій. Коротка аналітика. Атака на підземне містечко Кремля, безпрецедентний удар по основі воєнного управління РФ. Система дублювання командних функцій, вочевидь, не витримала перевірку. Ризик внутрішньої змови, саботажу зростає. Жодна ракета чи дрон офіційно не підтверджені. Яка причина вибухів? Жертви серед персоналу стратегічного об'єкта безпрецедентного для сучасної РФ. А ймовірність подальших диверсій або внутрішнього заколоту критично висока.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.